Норвегія і мексиканське тако, частина наступна. Отож, тако, чому воно так укоренилося в Норвегії? Норвежці люблять, в принципі, досить таку просту їжу, і в них традиційна їжа досить проста, і вони не люблять так сильно заморачуватись, скажімо так, якщо це не стосується якихось свят. Ось на свята вони тоді починають уже куховарити, видумувати. А так, в повсякденному житті вони досить просто ведуть такий стиль життя, дуже просто вони, простий в них такий раціон, скажімо так. Іноді навіть іммігрантам здається дуже нудний. Так от, мексиканське тако – це вже стало таке родинне, скажімо, трошечки такий традиція, коли п'ятниця, напевно, людям вже дуже так не хочеться виготовляти, тому вони закуповують оці такі лаваші мексиканські. Обов'язково набір такий повинен бути на столі, де знаходяться різні овочі, там кукурузка, хто що любить, сир, і потім це все обов'язково, звичайно, повинно бути якесь м'ясне різноманіття, хто що любить, чи то це курочка, чи якась там шинка, потім це все завертається, і вся сім'я благополучно пообідала. Мама думає: "Господи, слава Богу, що мені не треба готувати якийсь новий обід". І ось такий п'ятничний вечір, потім обов'язково, звичайно, йде продовження там чи з фільмами, чи хто що, чи хто грає в шахи. Але ось в п'ятницю прижилася ця традиція, Норвегія і тако, і дуже багато сімей. Я знаю, що дуже багато моїх друзів так роблять, навіть в школі у нас іноді ми таке робимо зі своїми учнями. Тому ось звідки і взялося тако в Норвегії.